Всім привіт, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо скаута легендарного Т Y двісті п'ятдесят чотири. Е, чим відрізняються і чи за що полюбляють саме скаути, це за їх передні гадовські мости. Посилений двадцять четвертий чулок стоїть, двадцять четвертий редуктор нормальний, гідропідсилювач керма від окремого насоса. Мотор незмінно ка ем триста вісімдесят п'ять, широка резина, а саме сім і п'ять шістнадцять, розборний передній диск, розборний задній диск. Задній диск у нас одинадцять і два на двадцять чотири. Широке крило. Е, маємо примусову гідравліку, це двадцять четвірка з примусовою гідравлікою, сороковий задній чулок Т Е триста сімдесят п'ятої моделі, вал відбору шість шліців, дві швидкості, є регулювання центрального гвинта верхнього. Так, е, стандартна двадцята клішня під двадцятий палець, е, Т-образне наварювання, дуже, до речі, таке товсте. Е, розкоси бокові кріпляться до чулків задніх. На валу розсувна у нас п'ятдесятий вал, можна розсувати колію, чотири гідровихода, можна під'єднувати переднє, заднє обладнання або прицеп. Е, так, єдине, що немає розширювального ба-, бачка гідравліки, якщо ви хочете великі прицепи ставити або великі якісь, ем, гідравлічні пристрої, типу щитки і так далі, треба буде бачок ще в систему додавати. Значить, е, освітлення повністю леди, дуже яскраве світло, задній ліхтар, передні лінзи, стопорі, поворотники, все ледовського типу. Так, підлога рівна, є, значить, підіймаємось, ручка, до речі, зручно триматися. Підіймаємось, сідаємо на трактор. Дивимось, зчеплення тут двохдискове. В принципі, відчутно от баланс, е, де натискається у вас один диск витискається і потім інший. Е, дві здвоєних педалі гальм. Є фіксатор гальму, там от речажочок іде. Е, сам, сама приборна панель має в маленький вбудований вже міні-комп'ютер, ер ка-екранчик і, е, комбінованого типу ще механічні датчики. Поворотники, освітлювальні прибори задні, передні, передні фари, ближнє дальнє світло, повороти і, е, знак аварійної, е, сигналізації. Все це присутньо. Паливний бак на двісті п'ятдесят четвертих, на відміну від чотириста четвертих, знаходиться у, е, приборній панелі. Він пластиковий, вбудований у передню частину. Ось він. Заливна горловинка, е, може не дуже зручна в плані, е, заправок, але дуже зручно в плані каністри. Став, спокійно собі налив і все. Так, по рычагам. Чотири передачі основні має під праву руку. Блокування диференціалу, вмикається, е, вал відбору потужності, це у нас гідравліка, це у нас, е, вірніше, це гідровиход, це у нас гідравліка, примусова, нагадаю, ручний газ лапчатий, фронт-реверс перемикання і швидкості валу відбору потужності. Тут у нас під'єднується передній привод, тут у нас повишені, поніжені передачі.
Е, трактор сам двадцять п'ятого року зборки, реверсний, з рівною підлогою, з примусовою гідравлікою, з нормальним двохдисковим зчепленням. І сам по собі виглядає досить стильно і дорого, скажімо так, за рахунок ледовських фар, за рахунок лінз. Е, тобто, ну, достойний тракторець, плюс широка резина. На сьогоднішній день вони коштують шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, гарантія два роки, безкоштовна доставка по всій Україні, без передоплати. Також приїхали схожі моделі двісті п'ятдесят чотири фейтера. Е, якщо вам цікаво, вони трохи дешевші на двісті доларів, вони також вже по наявності. В принципі, все те саме, що я щас наговорив, тільки будуть відрізнятися капоти і передній міст інший. Якщо цікаво, заходьте на сайт, подивіться, виберете, замовити можна за номером, який бачите на екрані. Пока-пока.